Начать сначала.
Я представлюсь, Чумаченко Сергій Миколайович, начальник відділу моделювання надзвичайних ситуацій Науково-дослідного центру інноваційних технологій Українського науково-дослідного інституту цивільного захисту. Е, ну, е, завдяки своїй багаторічній службі в Збройних силах майже п'ятнадцять років було присвячено військовій екології, і якби на цій стезі були отримані певні досягнення, захищено докторську дисертацію, в якій значна увага була приділялася оцінці воєнно-техногенного навантаження від впливу військових навчань та бойових дій на навколишнє природнє середовище. Значить, наша планета, вона прекрасна, можливо, вона єдина у світі, яка має на своїй поверхні розумне життя. Але, на жаль, людство у своїй багаторічній борні за доходи, за експлуатацію довкілля призводить до знищення цієї прекрасної планети. Якщо ми подивимось, то сфери життєдіяльності і показники загроз, які виникають на сьогоднішній день, можна розташувати таким чином: економічна, політична, соціальна, природно-техногенна і далі вказані відповідні показники стратегічних загроз, які породжує людство в своїй е, е, діяльності. На сьогоднішній день виникло таке поняття, як критична інфраструктура. Воно законодавчо визначено у багатьох країнах. На цьому слайді представлено визначення її, яке є в Сполучених Штатах, Російській Федерації, законодавстві Великобританії, Хорватії. І на сьогоднішній день створюється так звана зелена книга з критичної інфраструктури, в якій також визначається це поняття і для України. До об'єктів критичної інфраструктури, які визначені в зеленій книзі, віднесено підприємства, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, об'єкти, які включені до Державного реєстру потенційно небезпечних об'єктів, об'єкти підвищеної небезпеки, об'єкти, які віднесені до категорій з цивільного захисту, важливі державні об'єкти, об'єкти, що підлягають обов'язковій охороні підрозділами Державної служби охорони за договорами, які підлягають охороні і обороні в умовах надзвичайних ситуацій, ну і так далі.
Перелік цих об'єктів представлений на слайді. Відповідно до цього при веденні бойових дій виникають певні загрози, які можна взагалі систематизувати за такою схемою. Значить, це взаємодія між соціальним середовищем, техногенним та природним, та природним середовищем. Та природним середовищем. Тут наведена класифікація ризиків та загроз, які виникають при їх взаємодії. І зрозуміло, що в центрі цих взаємодій стоїть людина як системоутворюючий чинник діяльності, антропогенної діяльності на території нашої країни. Якщо подивитися на інформацію, яка міститься в єдиному реєстрі збитку інфраструктури в зоні АТО, на сьогодні створена така краудсорсингова система, і вона збирає якби інформацію, яка, значить, ну, утворена в такій веб-базі даних, і вона виводиться на певну геоінформаційну систему. Якраз тут приведена інформація про збиток так званої критичної інфраструктури. Об'єкти критичної інфраструктури в зоні АТО, і вони уражені на сьогоднішній день внаслідок ведення бойових дій і внаслідок воєнно-техногенного навантаження. Тут представлені деякі викладки із цього єдиного реєстру. Якщо подивитись на структурно-логічну схему оцінювання загроз та ризиків від ведення бойових дій, то в принципі вона може бути, значить, утворена за такою, за таки, за такою процедурою. Аналіз впливу специфічних загроз, а саме ведення бойових дій антитерористичної операції на території Донбасу, можна оцінювати за такою схемою. Це джерело загрози, шлях проходження загрози і мішень загрози. В нас в цій мішені можуть бути навколишнє природнє середовище, його елементи та людина. Узагальнена принципова екологічна схема взаємодії між елементами військової природно-техногенної геосистеми, яка утворюється внаслідок ведення бойових дій на техногенно насиченій території Донбаського регіону, може бути представлена у такому вигляді. Це е, вплив на ландшафт, на е, екосистеми, на геологічне середовище, на гідросферу і на рослинний покрив та ґрунтовий покрив. На сьогоднішній день На цьому слайді представлені елементи важкого артилерійського озброєння, яке застосовується на території, де проводиться антитерористична операція. Це важке ракетно-артилерійське озброєння, легке озброєння, мінометне, міни та фугаси різних типів і модифікацій, легкі протиповітряні ракетні комплекси, значить, протитанкові ракетні комплекси, бронетанкова техніка, бронетранспортери, стрілецька зброя, важка та легка. Якщо е, підійти до системного е, е, уявлення про вплив потоку воєнно-техногенного навантаження від бойових дій, то його можна визначити за такою структурно-логічною схемою ієрархічною, яка наведена на слайді. Значить, потік воєнно-техногенного навантаження можна розділити на механічний вплив, хімічний вплив, фізичний вплив за типами впливу. Далі, значить, ці типи впливу поділяються на фактори впливу, відповідно порушення ґрунтового впливу, ерозія, дефляція, дегуміфікація, ну і так далі. Інформація приведена на слайді. Далі проходить депонування і транзит в абіотичному середовищі, атмосферне повітря, ґрунт, ґрунтові води, поверхневі води, оцінка впливу на реципієнти об'єктів впливу, а також результати впливу або реакція екосистеми на е, воєнно-техногенне навантаження. Взагалі, значить, у нас в інституті, а також за предметом моєї попередньої діяльності під час служби в Збройних силах України було розроблено класифікацію, значить, елементів потоку воєнно-техногенного навантаження, яка приведена на цьому слайді. Построєно, значить, діаграми, значить, відповідні, а також проаналізовано різні підходи до оцінки воєнно-техногенного навантаження та було розроблено методологію оцінки військових еколого-техногенних загроз, яка представлена на наступному на наступному слайді. Тут представлено компоненти цієї методології. Значить, було запропоновано ієрархічну схему критеріїв та відповідних факторів для оцінки впливу джерел воєнно-техногенного навантаження під час проведення бойових дій, яка наведена на слайді. Інтегральний критерій поєднує у собі критерії оцінки джерела походження загрози, критерії оцінки шляхів розповсюдження впливу загрози та критерії оцінки реципієнтів впливу загрози за відповідними факторами. Було побудовано таку узагальнену схему, значить, а також градації факторів оцінки походження загрози, куди входить елементи озброєння та військової техніки, які застосовуються під час ведення бойових дій, фактори оцінки походження впливу джерела загрози, що включають в себе радіоактивне забруднення, емісія, хімічне, електромагнітне, механічне, акустичне, вібраційне, теплове та світлове, які породжуються під час застосування озброєння та військової техніки.
Фактори оцінки типу джерела загрози, оцінки характеру походження загрози, відповідні вагові коефіцієнти, які отримані із застосуванням методу аналізу ієрархії СААТІ, критерії оцінки шляхів розповсюдження впливу загрози, ну і так далі. Я не буду далі зупинятись, бо обмежений час. Принципова схема взаємопов'язаної оцінки впливу воєнно-техногенного навантаження, стану абіотичних складових природно-техногенної геосистеми, біоти і екосистеми у взаємопов-, у взаємозв'язку з воєнно-техногенним навантаженням може бути оцінюватися за такою, за такою, е, таб-, табличкою, де представлено, значить, якби підхід, коли оцінюються межі толерантності екосистеми або здатності її протистояти зовнішньому негативному впливу від е, ведення бойових дій на відповідній техногенно навантаженій промислово міс-, е, урбанізованій території, яка представлена на Донбаському регіоні. Е, фактори ризику техногенних надзвичайних ситуацій та їх показники представлені в наступних таблицях. Це е, вплив, е, значить, та рушійні сили і фактори техногенного навантаження, змінений екологічний стан компонентів природи, вплив на людину та її життєдіяльність. <clears throat> На, на цьому слайді представлено вплив основних забруднювачів природного середовища на людину, що породжує, значить, відповідні захворювання та забруднення навколишнього природнього середовища та, та забруднення навколишнього природнього середовища. Існує певна кореляційна залежність між факторами навантаження та реакці-, та реакціями складових геосистеми відповідно на вплив бойових дій. Якщо після проведення аналізу специфічних загроз на екосистему можна побудувати відповідно схему для зменшення впливу за такою схемою: оцінка впливу загрози на джерело, фактори впливу, складові біорізноманіття, розробка екологічної стратегії для відповідних шляхів зменшення загрози та проведення екологічної оцінки впливу загрози в умовах антитерористичної операції. Значить, і е, як е, заключний такий висновок я хочу сказати, що треба допомогти Збройним силам відтворити е, службу екологічної безпеки, е, яка в умовах е, значить, проведення антитерористичної операції е, повинна отримати новий поштовх для розвитку, тому що загроблена, значить, військова екологічна освіта, значить, коли були знищені кафедри екологічної безпеки в військових навчальних закладах, знищена, значить, база для проведення відповідних досліджень, коли було знищено управління екологічної безпеки та природно-техногенної безпеки науково-дослідне.
Знищено Центр військової екології. І я пропоную якось звернутися до керівництва Збройних сил, до керівництва Міністерства оборони, щоб відтворити. Якраз на цьому, на цьому слайді показано, що обґрунтування рішень щодо ведення бойових дій повинно ґрунтуватися з урахуванням екологічних обмежень, з визначенням тих небезпечних об'єктів на тери-, на техногенно насиченій території, які треба оберігати від ураження, тому що, значить, безконтрольне застосування важкої артилерійської зброї по техногенним об'єктам може призвести до значно більших наслідків для довкілля та для здоров'я людей, які проживають на цих територіях, і привести до незворотнього впливу на екосистеми та ландшафти нашої країни. Дякую за увагу.
Дякуємо Сергію Миколайовичу. Я думаю, що практичні, практичний досвід наших експертів, практиків із такими теоретичними напрацюваннями і прогнозуванням, і моделюванням наших науковців, я думаю, допоможуть нам оцінити.